Ось так зняти трохи птичку і заодно привітати вас з прийдешніми зимніми новорічними святами, з Різдвом і з наступаючим Новим роком. От, зараз вечір, двадцять шосте грудня. Прийшла птиці закривати птицю і бурячка принесла їй. Бачите, дівчаткам холодно, і вони всі лізуть один на одного. Всі на купу. Десь там півник ззаді. Вона тільки ця пані хахлата сидить сама. Да? Красуня. Двоє молоденьких курочок, одна пасхальна, одна ухейлюї. Які мої тут ухеї, американи, леггорни, лівенські, ось Петюша. Мішані. Така красуня. Красуня. Зараз бурячка їм поставлю та закрию їх. Так? Ну, боїся. Бояться. От. Сьогодні одне яєчко в цьому курнику було. Забрала десь в годині другій дня. Може, ще в іншому курнику що донесли, бо тут точно немає. Зараз бурячок їм прикріплю і підемо в другий. Так, все. Поклала, старий забрала. І з того курничка теж. Зараз піду викину. У нас такий сніжок легенький. Оп. Так сніжно. Холодно, сніжок ще йде. О.
Ми їх зрані не випускаємо, наливаємо теплу воду зранку, але все одно, як видно, лід. О, тут теж вже почепила. Тючки, ой, всі полякались. Тут небагато, тут чотири курочки живе. Е, мішана, охійша, воно тільки чопку видно, чопку видно. Сидить там, вона, Петруша, такий великий. Все її видно. Линяє, видно. Все взяла, з неї посипалась пірячка. Такий хвістик бідний. Ой, боже, як страшно, як страшно, да? Як страшно. Така гарна. О, і красень. Тут яєчок теж немає. От. Тут що? Гніздо одне, друге ми були забрали. Так як тут нова птиця, яка приїхала, відео я зняла про неї. От, просто ще не змонтувала. Зроблю передноворічний подарунок і виставлю вже перед Новим роком її. От. Тому гніздо звідти забрала, їм тут і одного вистачає. Ну, бачите, кури, звичайно, привикли до якихось своїх курників, але завтра планую, як відкрити, то ці, що вийшли кури, і цього курника вже закрити. Щоб всі були разом. Ну, там набагато тепліше. Тому, ну, так як то курник, він чуть-чуть тепліший, бо це було приміщення для е, зерна. І їх там більше, тому всіх завтра закриємо туди. І вже буде красота. А так. Ще раз всіх вітаємо з святами. Да? Ну, красавица.